Джедаї радять водіям, як поводитися на дорогах у негоду. Воїни доріг переймаються ситуацією на наших автошляхах, тому вирішили здійснити свою світлу місію. Редакція програми підготувала спеціальні пам'ятки, ось вони, з порадами, як діяти, коли дороги вкриті снігом чи ожеледицею. Отримати листівки міг кожен охочий автомобіліст. Цей перформанс присвячений новому сезону щоденника джедаїв. Тож, як усе відбувалося та чим дивуватимуть воїни доріг цього сезону, розкажуть вони самі.
Джедаї, поліцейські, Дарт Вейдер. Який фінал цієї історії, дивіться у нашому зірковому сюжеті. Навіть у свій вихідний команда джедаїв не може залишити водіїв без допомоги. Тому воїни світла швиденько відкопали власних залізних коней і разом із поліцією виїхали на патрулювання міста.
Они в шоке.
Наші журналісти приїхали не з пустими руками, а прихопивши з собою сюрпризи для автомобілістів.
Проводимо невеличку акцію спеціально для водіїв. Ми розробили унікальні рекомендації, тобто невеличкі поради від джедаїв, як поводити себе, коли на дорозі багато снігу, і взагалі як уникати різних неприємних аварійних ситуацій. Візьміть, будь ласка.
Листик рекомендационный.
Смотрите, там правила для водителей мы составили специально. И вот если ваша машина вот будет кому-то мешать, смотрите, здесь можно телефон ваш оставить и подложить под стекло.
По-перше, я ж сам їжджу, і там у нас ситуації, які у вас бувають. Ну, бувають і праві, а бувають і не дуже. Так.
Добре попрацювавши, треба добре і відпочити. Тому джедаї беруться долучити полісменів до світлого боку кінематографу. Рушаємо у кінотеатр на «Зоряні війни».
Ой, так много людей.
Поки журналісти разом із поліцейськими чекають на Люка Скайвокера, дізнаємось, чого варто очікувати нашим глядачам у новому сезоні.
У новому сезоні ми підготували для вас низку резонансних розслідувань, тому обов'язково дивіться нас кожного вечора.
Ми продовжуємо розшукувати унікальні автомобілі. Не повірите, але ми підготували для вас дійсно ексклюзив. І вже у новому сезоні ми познайомимо вас з унікальними сучасними винахідниками та кулібінами.
Про співвідношення людей і автомобілів, але це певний такий сюрприз, певна інтрига. Так що дивіться, і я думаю, будете мати насолоду і користь.
Ще не встигли початися фінальні титри, а наші автомобільні воїни світла вже не можуть сидіти на місці. Разом з поліцейськими вони вирушають на нове патрулювання. Команду воїнів доріг у цьому році чекають багато випробувань та нових відкриттів. Яких? Про це все вже в новому сезоні. А вам раджу долучатися до нашої команди та обирати світлий бік разом з джедаями. І не забувайте, дев'ятнадцять нуль нуль кожного дня на телеканалі два плюс два. Зустрінемось.